Говорити про міфи, міфи складаються поза нашим бажанням. Вони є або їх немає. А от міфи, вони складаються, можна написати книжку про...
Ну, деякі міфи ми їх просто успадкували. Тобто вони функціонують як спадок, вибачайте, важкого нашого тяжкого минулого радянського.
Є. Ну, зрештою, давайте просто спробуємо. А от чи можна ці міфи наявними нашими ресурсами, які є, пропагандувати? Пропагувати, точніше так.
Я, чесно кажучи,
Ну, У Н П має інструментарій для того, щоб пропагувати щось.
е, отут є маса нюансів. Що? Тобто є, наприклад, проблема міфів. Знов таки, я все одно наполягаю на тому, що е, коли твоє знання є е, спрощеним, то це є знанням викривленим. А викривлене знання, знання порушує оцей причинно-наслідковий зв'язок. Умовно кажучи, в мене була така ситуація, колись я, ми робили тоді на телеканалі «Інтер» фільм про евакуацію, таке теж було. Насправді це найбільше в людській історії переміщення і людських ресурсів, і матеріальних ресурсів, тобто це те щось, щось таке визначне в певному сенсі. І з'ясувалося, що в Україні немає людини, яка могла б консультувати цю тему. І е, я знайшов для цього фільму консультанта на, в одному з університетів Південного Уралу, не буду називати, називати ім'я. І ми дуже досить багато спілкувалися, переписувалися, вона прислала свою дисертацію по цій тематиці. І колись ми з нею розговорилися про певні обставини, в тому числі контроверсійні для українців і росіян. І вона е, згадує класичну фразу «Но они же стреляли нам в спину». Мається на увазі Галичину в сорок першому році, е, в червні е, місяці. І е, я згадую, вибачте, кажу, а ви пам'ятаєте, що відбувалося в кінці червня в львівських в'язницях, в Дрогобичі, в Бучачі, в Бережанах? І розумію, що вона не розуміє, про що я взагалі говорю. Про те, що там в одному Львові розстріляли в кілька днів, там два-три дні, шість з половиною тисяч людей, які навіть не були засуджені, без суду і слідства. Це людина, яка написала дисертацію про евакуацію. Нагадую, що це була форма евакуації. Розстріли цих безневинних людей в містах Західної України. І вона була абсолютно шокована, вона була впевнена, що це міф. Я кажу, поіменний список існує. І отут виникає питання, в неї є викривлення, у доктора історичних наук, є викривлення уявлення про причинно-наслідкові зв'язки, чому, власне, ані стріляли нам в спину.
Сашко, дуже просте питання. А де вона могла бути, будучи освіченою людиною, культурною, де вона могла російською мовою прочитати історію, історію розстрілів у львівських тюрмах?
Маєш рацію, але... Маєш рацію, але е, цей міф, наприклад, він же ж, і цей стереотип, він же функціонує не тільки в Росії, він існує в Харкові, він існує в Дніпропетровську. Вочевидь, він існує в Криму, в Луганську, в Донецьку.
Тобто і тут виникає оця проблема е, спільного розуміння різних, складних, в тому числі, питань на території цілої України в різних частинах нашого народу, нашого суспільства.
Я вам наведу приклад, згадуваний, от був такий випадок з цим річним е, запитом Бандери, народ хотів Бандеру. І яким, в який спосіб ми задовільнили цей запит? Е, колега Павло Солодько, який теж редактор «Історичної правди», він взяв відомий пропагандистський текст УПА, точніше ОУН тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, хто такі бандерівці, за що вони борються. Переклав його російською мовою і повісив до нас на сайт. Цей текст існує, ну, понад півстоліття, його всі, кому треба, ніби знали.
І він, здається, є найбільш відвідуваним текстом на історичній правді.
За п'ять років. Виявляється, задовільнивши попит людей від давно відомим, абсолютно не унікальним в інтернеті документом, тільки переклавши його на більш доступну мову для тих людей, хто шукав тої правди про Бандеру, хоча цей документ ще ж пропагандистський, він не є правдивий, так би мовити, за визначенням. Але тим не менше вони задовольнили свою потребу. Хтось переконався, що вони такі є, погані хлопці, але дуже багато людей, я переконаний, із досвіду спілкування, зрозуміло, що дякую, ви нам відкрили очі, ми тепер багато знаємо. Це до того, що з'явився канал. Поки ми з вами не обговоримо, а держава там, чи бізнес не реалізують проєкт каналу доставки цієї інформації, міфи, міти, історії, вони ніколи не дійдуть до твоєї викладачки знайомої, студентів, нашої широкої аудиторії. Оце велика проблема, що не існує інфраструктури передання історичного знання. Пан Ярослав запитаний історик, але дуже багато його колег з Львівського національного університету, Харківського відмовляються давати коментарі, вони не хочуть доповісти суспільству тему своїх багаторічних студій, наприклад.
А це окрема проблема. Це, по-перше, вміння комунікувати з суспільством, з іншого боку, питання довіри, власне, істориків, зокрема до журналістів. Бо і ти прекрасно знаєш, і я прекрасно знаю, ми з тобою багато років працювали в медіа і працюємо в медіа, то е, є величезна проблема кваліфікації журналістів. І ти просто, е, в мене просто на минулому тижні трапилася ситуація, коли я просто, ну, намагався відкликати інтерв'ю з нової програми, яка буде виходити на одному з каналів е, загальнонаціональних, бо, я, бо в мене є відчуття, що я кудись вляпався. І, е, бо це питання кваліфікації тих людей, які роблять е, цей, е, цей продукт. І е, ти дуже часто ризикуєш е, потрапити в халепу, бо тебе просто процитують. Е, в мене вже було кілька таких випадків, коли виривали е, цитату і вставляли в такий контекст, що волосся дибки ставало. Слава Богу, це не е, дуже сильно тиражувалося, я щасливий з цим.
Ярославе, а от коли вас запитують журналісти, ви відчуваєте оцей брак компетентності щодо ну, тем, які вони піднімають?
Дуже чітко, дуже чітко, дуже різко я це розмежовую. Скажу, мене сьогодні питають, щоб я назвав три найкращі ресторани, в яких я обідав. Три найкращі ресторани, які я обідав.
Ресторани?
Я сказав, я, це не моя компетенція. Я не є, знаєте, от бо дивіться, що є. От чому у нас немає того, що про що розказував Олександр? Тому що у нас формування поняття історика — це ніби такий історик, який ціле життя сидить в архівах, читає розумні книжки і пише такі самі книжки, товсті нудні, які ми не кожен, ніхто, ніхто, ніхто насправді не цікавий, не читається, тому що це ознака доброго історика. Вони кажуть, він має таку збудовану академічну вежу, тільки він ще може сказати, що зарплата достатньо висока, але він має саме там сидіти і спуститися з неї, це майже зрадити. От. Вони майже тебе, знаєте, трактують як жрець чи жрець, жрець, як сказати, жрециня, жрекиня, от, науки.
Якось так.
Знаєте, і це, і це, вони не розуміють, що ця модель, яку вони задають, це дуже радянська модель. Хоча навіть в радянському моменті були гарні винятки, були Тарла, якщо пам'ятаєте, прекрасні, прекрасний історик саме тому, що він вмів добре писати. Тому що в інших моделях, зокрема в моделі британської, французької, яка мені дуже близька, історик є тоді добрий, коли а, він вміє добре писати, коли він вміє входити до публіки і коли стає публічним, так званим публічним інтелектуалом. Але є, є публічний інтелектуал, і є загроза так званий talking head. Ну чули, що таке talking head? Голова, яка розмовляє, так?
У нас таких політологів багато.
Який, який сьогодні сидить розмовляє про Бандеру, завтра буде говорити про козаків, післязавтра про вінігрет, а четвертий день буде давати по, вам поради, де найкраще відпочивати. Отже, завдання публічного історика є тоді, коли він, коли він рухається в рамках своєї компетенції. Скажімо, я стараюся не коментувати про козаків. Розумієте, що я кажу?